Навіки 19 у Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь Дмитра Назара. Юнак хотів захищати батьківщину ще у 17 років, тож одразу після повноліття добровольцем доєднався до лав Збройних сил України. Навчався у ВПУ номер 4, отримав фах столяра. Директор закладу освіти згадує, Дмитро завжди був прикладом для наслідування.
Він займав активну позицію, брав участь в учнівському самоврядуванні. Ну, до цього учня завжди ніяких питань не було. Ми завжди тільки його ставили в приклад іншим учням нашим. Він закінчив навчальний заклад у 22-му році. І добровольцем пішов на фронт в десантно-штурмову бригаду.
Був сумлінним учнем та хорошим другом, щирий, добрий та чуйний. Таким згадують захисника знайомі.
Дмитро був дуже хорошим другом. Ми з ним разом на практиці були. Він дуже мені допоміг.
До служби Дмитро вів активний спосіб життя, займався велоспортом 7 років. Мав чимало здобутків, був кандидатом у майстри спорту. Тренерка згадує, як їздила до захисника у госпіталь. Тоді він поділився мрією – взяти участь у 100-кілометровому велозаїзді. Але здійснити бажання не судилося.
Десь за півтора місяця до смерті він був в госпіталі. Я до нього їздила в госпіталь. В нього було поранено в ногу. Він ще тоді був на костилях. Ми ще пошуткували з ним так, типу, що він каже, я скоро приїду, поїду на змагання, з'їжджу, вже, він вже не займався, він каже, я дуже хочу участвувати в сотки. У нас в Хмельницькому така проходить змагання, 100 кілометрів проїжджають. Він каже, я приїду і точно буду участвувати в цих змаганнях. Він прям мріяв про ці змагання.
У 2023 році зв'язок із Дмитром обірвався. Лише у 2025-му вдалося виявити тіло воїна за результатами ДНК. Герой загинув на Донецькому напрямку. Поховали захисника на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».